А ми тую червону калину підіймемо, підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
І я хочу сказати, що дійсно оця заміна влади, боротьба, цей стяг, який є оберегом, воно було колись і воно є, залишається зараз. І хочу, щоб ми спам'ятали і віддали свою шану всім загиблим, і не лише воїнам, а всіх, хто причетний, хто бореться за нашу незалежність, нашу цілісність і наше з вами життя і свободу. І будь-який урочистий захід, звісно, не можна уявити, не можна розпочати без чого?
Без гімну.
Без гімну України. Тож давайте разом з вами заспіваємо. Перла України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Державний прапор України. Скажіть мені, що в цей день зробили народні депутати у сесійній залі Верховної Ради?
Через залу пронесли величезний стяг через усю сесійну залу.
Давайте ми це так само зробимо сьогодні. Ми розгорнемо великий стяг і пронесемо його далі від серця нашого села до іншого його краю. І так само хочу побажати, щоб дійсно вся Україна об'єдналася і всі території були підконтрольні їй, були звільнені, і якомога менше втрати понесли наші захисники і звичайні цивільні люди. Я прошу вас допомогти.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
А ви знаєте, коли вносили стяг і коли проголошували незалежність, співали дві композиції. Перша — це була гімн України, а друга яка, як ви думаєте? «Червона калина», звісно. То що ж ми мовчимо? Ой, у лузі червона калина
похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину
Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть Україна!
Ворогам! Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Червону калину підіймемо, підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.